Швидкість Wi-Fi в європейських поїздах, в яких країнах найшвидший інтернет? Wi-Fi в європейських поїздах – від шведського технологічного прориву до хронічної проблеми для пасажирів. Подорож Європою на поїзді – це вже не просто спосіб дістатися з пункту А в пункт Б, для багатьох це можливість попрацювати в дорозі, перевірити електронну пошту, подивитися фільм або просто залишитися на зв'язку з близькими. Однак, незважаючи на зростання популярності залізничного транспорту і очевидну потребу в якісному інтернет-з'єднанні, ситуація з Wi-Fi в європейських поїздах залишає бажати кращого. Нещодавнє дослідження Ookla виявило різкі відмінності у швидкості інтернету між країнами, показавши, що деякі пасажири користуються високошвидкісним з'єднанням, а інші мають проблеми зі слабким сигналом. Що робить Швецію лідером у цій сфері і чому інші європейські країни так відстають? І що можна зробити, щоб покращити ситуацію для мільйонів пасажирів, які щодня користуються залізничним транспортом? Давайте розберемося. Швеція – приклад для наслідування. Результати дослідження Ookla, де Швеція лідирує з вражаючою швидкістю завантаження шістдесят чотири цілих шість десятих мбіт с, не просто цифри. Це результат цілеспрямованої політики, технологічних інвестицій та розуміння того, що якісний Wi-Fi у поїздах – це не просто приємний бонус, а необхідність для сучасних пасажирів. За словами галузевого аналітика Ookla Люка Кехоу, ключем до успіху Швеції є поєднання сучасного бортового обладнання та надійної політики покриття мобільного зв'язку. Оператори активно оновлюють рухомий склад, впроваджують новий Wi-Fi і частоту п'ять гігагерців, а також об'єднують кілька публічних мобільних мереж для транзитного зв'язку. Але, мабуть, найважливішим є підхід до залізничного транспорту як життєво важливої частини інфраструктури. Регулятор телекомунікацій Швеції Пе Те Ес поступово розширює зобов'язання щодо покриття, включаючи основні залізничні маршрути, і ліцензує низькочастотний спектр сімсот мегагерців із чіткими вимогами щодо витрат на покриття в сільській місцевості. Особистий досвід: я кілька разів подорожував по Швеції поїздом і був приємно здивований стабільністю та швидкістю Wi-Fi. Це дозволило мені комфортно працювати в дорозі, не турбуючись про обриви з'єднання. В інших європейських країнах я зіткнувся з набагато серйознішими проблемами. Чому в інших країнах ситуація гірша? Різниця у швидкості Wi-Fi в європейських поїздах є відображенням пріоритетів та інвестицій у залізничну інфраструктуру. Країни, де залізничні коридори не вважаються пріоритетними зонами покриття, стикаються з мертвими точками та збоями в передачі послуг.
Більшість європейських поїздів досі використовують застарілий Wi-Fi чотири і переповнений діапазон дві цілих чотири десятих гігагерца. Перехід на Wi-Fi п'ять і п'ять гігагерців приносить значні покращення, але процес іде повільно. Досвід колег, обговорюючи цю тему з колегами, які працюють в ІТ-сфері і часто подорожують потягами, я почув багато скарг на нестабільне з'єднання, низьку швидкість і часті перебої в зв'язку. Особливо гостро ця проблема стоїть у країнах Східної Європи та на малих регіональних маршрутах. Ключові проблеми та можливі шляхи їх вирішення. Узагальнюючи інформацію з дослідження ААКЛА та особистий досвід, можна виділити кілька ключових проблем, з якими стикаються європейські залізниці. Застаріле обладнання. Багато поїздів оснащені застарілим обладнанням Wi-Fi, яке не здатне забезпечити достатню швидкість і стабільність з'єднання. Рішення: необхідно інвестувати в модернізацію Wi-Fi обладнання в поїздах, впровадження сучасних стандартів Wi-Fi п'ять і Wi-Fi шість. Недостатнє покриття мобільного зв'язку. Погане покриття мобільного зв'язку на залізничних маршрутах призводить до обривів зв'язку та низької швидкості інтернету. Рішення: необхідно покращити покриття мобільного зв'язку на залізничних маршрутах шляхом встановлення додаткових базових станцій та підсилювачів сигналу. Відсутність пріоритетів. Залізничні коридори часто не вважаються пріоритетними зонами покриття, що призводить до недостатніх інвестицій в інфраструктуру. Рішення: необхідно визнати важливість залізничної інфраструктури та включити залізничні маршрути в плани покращення мобільного покриття. Неефективне використання спектру. Перевантажений діапазон дві цілих чотири десятих гігагерца призводить до зниження швидкості та стабільності з'єднання. Рішення: для Wi-Fi необхідно активно використовувати діапазон п'ять гігагерців та інші частотні діапазони. Роль держави та приватних компаній. Поліпшення ситуації з Wi-Fi в європейських поїздах – завдання, яке потребує спільних зусиль уряду та приватних компаній. Держава має створювати сприятливі умови для розвитку інфраструктури, надавати субсидії та стимулювати інвестиції в розвиток мережі. Приватні компанії, у свою чергу, повинні активно впроваджувати нові технології та надавати якісні послуги. Особиста думка: я вважаю, що держава повинна відігравати більш активну роль у регулюванні ринку та формуванні стандартів якості послуг. Необхідно розробити чіткі вимоги до швидкості та стабільності сполучень у поїздах, а також запровадити систему штрафів за недотримання цих вимог. Майбутнє Wi-Fi в європейських поїздах.
Ми можемо очікувати значних покращень ситуації з Wi-Fi у європейських поїздах найближчим часом. Впровадження нових технологій, таких як п'ять джі та F R M C S, залізничний зв'язок на основі п'ять джі, значно підвищить швидкість та стабільність зв'язку. Експертні прогнози. За прогнозами експертів, до дві тисячі тридцятого року більшість європейських поїздів будуть оснащені високошвидкісним Wi-Fi, що дозволить пасажирам комфортно працювати, розважатися та залишатися на зв'язку в дорозі. Висновок. Ситуація з Wi-Fi в європейських потягах демонструє, що технічний прогрес не завжди розподіляється рівномірно. Лідерство Швеції є прикладом того, як цілеспрямована політика та інвестиції в інфраструктуру можуть призвести до значного покращення пасажирських послуг. Однак в інших країнах ситуація залишає бажати кращого. Покращення ситуації з Wi-Fi у європейських поїздах – це не лише питання комфорту, це питання конкурентоспроможності залізниці. У сучасному світі, де мобільний зв'язок став невід'ємною частиною життя, пасажири очікують високошвидкісного та стабільного зв'язку будь-де, включно з поїздом. Тому необхідно докласти всіх зусиль для вирішення цієї проблеми, щоб європейські залізниці могли відповідати очікуванням сучасних пасажирів і залишатися конкурентоспроможними в умовах дедалі більшої конкуренції. Ключова ідея – Wi-Fi у поїздах – це не просто зручність, це необхідність для сучасного пасажира. Важливий висновок – держава повинна відігравати більш активну роль у регулюванні ринку та формуванні стандартів якості послуг. Прогноз – до дві тисячі тридцятого року більшість європейських поїздів будуть оснащені високошвидкісним Wi-Fi.